Вітаю, друзі! І поки всі показують, як відкидають сніг лопатою та займаються зимовим фітнесом, покажу, скільки погода вділила нам снігу. Ходімо! Як ви вже зрозуміли, снігу в нас небагато, зато мороз досить добре тримається, буває навіть мінус чотирнадцять вночі. Ну, а це весь наш сніг. Зовсім його мало, тільки пропорошило землю, рослинки не вкрило. Ось давайте його поміряємо. Тут навіть пів сантиметра немає, немає що міряти, як то кажуть. У нас вже давно немає якихось таких сніжних зим, все ж таки клімат змінюється, чи згодні з цим? Рослини снігом не вкриті, та й взагалі не вкрила троянди, тому що до морозів у нас був зимовий дощ та болото. А це моя руда помічниця. Лілейники та інші рослини пішли в ріст, бо було тепло та волого. Молоді троянди все ж таки вкрию агротканиною, тому що далі по прогнозу теж морози без снігу. Полуницю припорошило снігом, і сьогодні гарний сонячний день для роботи. Всім гарного настрою!